Всіх вітаю! Простий спосіб заготовки калини з цукром без варіння, зі збереженням максимальної кількості корисних її властивостей. Для початку зібрати гілочки стиглої калини. Ягоди калини обірвати з гілочок та ретельно промити їх під проточною водою, а далі ягоди обсушити. Для зручності взбити ягоди блендером, перемістити суміш в сито та перетерти її за допомогою ложки. Викидати кісточки калини не потрібно, так як з них можна зробити гарну настоянку. В протерту калину додати цукор, пропорція один до одного. Наприклад, якщо вийшло двісті п'ятдесят мілілітрів перетертої калини, то додаю двісті п'ятдесят грам цукру. Можна додати трішки більше. Ретельно все перемішати, поки цукор не розчиниться. Потім перелити по стерильним банкам відповідного обсягу, закрити кришками та тримати в прохолодному місці. Крім того, калину з цукром зручно зберігати в холодильнику та періодично використовувати при необхідності. Всім дякую за перегляд!